Вітаю! Готую шпік. Купую таке сальце у дідуся на базарі, хоч воно і тоненьке, але воно м'яке, як масло, домашнє. Дідусь уступає по п'ятдесят гривень, ну як коли. З одного боку є ще трішки м'язка і воно вище. Що добре, те, що можна і поторгуватися, і поспілкуватися. Сало посипаю добре сіллю. Йому вже три дні, я його розрізала навпіл, сіль прибираю і відрізаю шкірку. Треба часник подрібнити два-три зубчики. Висипаю приправа до сала і додаю ще паприки для кольору, перемішую. Це в мене перший шматочок, натираю часничком і добре посипаю приправою з усіх сторін. Трішки залишилось приправки, додаю дві чайних ложки хмелі сунелі і другий шматочок натираю теж часничком і обвалюю сальце з усіх сторін у цій приправці. Загортаю у папір і ставлю у холодильник на ніч. Салко ароматне, приправки не осипаються, вже нарізаний в мене дарницький хлібчик для бутерброду. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!